Хвилиною мовчання, молитвою та квітами двадцять дев'ятого серпня у Тернополі вшанували полеглих на війні героїв. На Микулинецькому кладовищі зібралися рідні загиблих захисників, духовенство, представники влади та небайдужі містяни. Серед них мати героя Валерія Гинди, який загинув двадцять третього березня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Тоді боєць ціною власного життя врятував своїх побратимів, прийнявши весь удар на себе.
Його вчинок, я рахую, то не кожен чоловік здатний на такий вчинок. Хлопці, які його привезли, його побратими, вони так і сказали, каже, якби не Валера, ми би перед вами не стояли. Каже, ми завдячуємо життям вашому сину.
Тетяна Гинда дуже сумує за сином.
Так, я пишаюсь. Я і плачу, і пишаюсь одночасно, бо дійсно був чоловік, то дійсно був герой. Він залишиться назавжди. Він був моїм помічником, він був моїм порадником, він був моїм другом. Я могла будь-яку хвилину порадитися з ним, звернутися до нього. І мені дуже його не вистачає. Я, я намагаюся, я вчуся жити по-новому, але тут дуже тяжко.
Вшанувати пам'ять свого сина прийшла на кладовище мати героя Андрія Питака.
Андрій мій не ховався, не втікав, не брав лікарняного, пішов на військкомат, пройшов комісію і йому вручили бойову повістку, щоб йти служити і захищати Україну.
Андрій Питак загинув першого березня дві тисячі шістнадцятого року. Автомобіль, в якому був боєць, підірвався на протитанковій міні. Андрій був єдиним сином в родині.
Мій Андрій був людиною спокійною, виваженою, розумною. Він дуже багато читав, начитаний, начитаний був. Він не сказав, не виходив з себе, не, не сказав поганих слів. Хотілося, щоб сьогодні, бодай в цей день, ніхто не був забутий, щоб пам'ятали про кожного загиблого в селі, в місті, на хуторі. Ну, мені би цього дуже хотілося.
У День пам'яті захисників України вшановують соняхами. Саме ці квіти є символом цієї сумної дати, а також вони нагадують про одну із найкривавіших подій війни на сході України – Іловайську трагедію у серпні дві тисячі чотирнадцятого, де загинули сотні українських бійців.
Соняхи – це символ тих бійців, які виходили з Іловайська через соняшникове поле. Цих соняшники їм, їх ховали, їх рятували їм життя.
Особисто для мене соняшник – то є світло, то є сонце. Таким як був мій син.
Вічна пам'ять захисникам України, які віддали своє життя за наш спокій. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.